І документ буде в Кабміні.
У межах робочої поїздки президент «Енергоатома» Петро Котін провів виробничу нараду з керівництвом та колективом Хмельницької атомної електростанції.
Я, що є, вони, вони це зрозуміють. Всі наші блоки будуть працювати, почати фактично. Приїхали подякувати вам за успішний ремонт, подякувати за те, що ви його зробили, що ви надали зараз можливість енергосистемі отримати додаткову тисячу мегаватт, і а нам можливість пишатися і вами, і пишатися нашій компанією.
Які е, мають нагороди.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра наголосив, що ефективна робота колективу підприємства – це результат зусиль усієї енергокомпанії.
Дякую, що е, приїхали, е, тому що насправді для нас важливо. Щиро дякую, що е, сьогодні е, ви з нами, з колективом Хмельницької атомної електростанції. Дякую, що приїхали, е, тому що насправді для нас важливо е, те, що та робота, яку ми проводимо, е, а ми її проводимо всі разом, тому що неможливо якісно і в оптимальні терміни виконати ремонтні роботи на енергоблоках, якщо це не єдина командна робота всієї компанії.
Промежутки между цими двумя подіями вони змінили події.
Петро Котін зауважив, що персонал АЕС робить усе можливе, щоб ремонти енергоблоків проходили у максимально стислі терміни, але без втрат у якості робіт.
Це такі дуже слушні, але і дуже важкі всі захисної споживчі.
Енергоатом продовжує докладати зусилля, щоб українці мали електроенергію в достатній кількості, у тому числі і в зимовий період.
Чим от це от люди роблять? Додатково хочу сказати, що планував цей такої тактичної стратегії.
Президент енергокомпанії також вручив працівникам електростанції грамоти Верховної Ради України та «Енергоатома» за професійні досягнення. Під час візиту Петра Котіна на ХАЕС атомники передали військовим обладнання, закуплене за кошти працівників електростанції та П П О Д П НАЕК «Енергоатом». Для військових придбали автомобіль, квадрокоптери, антидронову рушницю, тепловізори, старлінки та інше необхідне обладнання. З початку повномасштабної війни працівниками Хмельницької АЕС зібрано майже двісті мільйонів гривень для потреб Збройних сил України. Керівники енергокомпанії та підприємства запевнили військових, що підтримка атомниками українських захисників триватиме стільки, скільки буде необхідно.